Тайсон, моє сонечко. Масянчик, Масян. Кс-кс-кс-кс-кс-кс. Чудо моє, мій китайський котик. Хто гадюку зловив? Хто гадюку зловив? Моє сонечко, все лове, така умніця. Де такий кіт в мене взявся? Це капець. Так, а де моє чудо ще третє? Ано, шипучка, шипка, шипка, шипка. Ай, моя куколка, дуже гарнюня киця моя, манесеньке моє сонечко. Хтось там писав, що це за ім'я таке шипучка, там Мурка чи ще якось назвати. Ні, не хочу. Це мені в коментарях моя підписниця предложила шипучкою назвати. В принципі, на початку це був шипун, я думала, що це хлопчик. Ну, оказалося шипучка. Це мені так предложили шипучка, мені сподобалося. Чому я так назвала, друзі? Бо коли мені підкинули це киценятко, воно дуже шипіло. І ото я так і назвала. І ні в кого шипучки немає, а в мене, в мене оце таке чудо є. Вже вискакує на двір, щоб до туалету, погляньте, що воно то чудо робить. Скільки мало воно в мене, це киценятко, але вже на двір вибігає до туалету. Це завдяки Масянчику. Да, Масянчик? Ти навчив, моя умнічка. Масянчик з першого дня не гадив у мене в хаті. Він ходив до, на двір, друзі, у лоток не хоче Масян ходити. І оце я так зрозуміла, що він привчає, оно, сидить. Сидить, пісяє моє сонечко маленьке, умніця, умніця моя дівчинка, моя куколка. Ось тут такі в мене твариночки мої улюблені. Друзі, всім велике дякую, хто кидає нам гроші на карту. Я годую безхатніх тваринок, усіх, де тільки кого бачу. І це в мене всі твариночки, що в дворі, це всі колись були безхатниками. А тепер ось мої сплять зі мною на дивані, на подушки, так бігають по городові, по грязюки. Завтра дощ передають у нас в Кривому Розі, але все одно вони вилазять до мене на постіль. І я їх дуже-дуже всіх люблю, цілую, обіймаю, сплю з ними. І, до речі, друзі, так само я і обіймаю, і цілую безхатніх тваринок. І мені все одно, я їх дуже-дуже люблю. Це, ну, це, це моє, друзі. Це, я, я дуже їх люблю. У мене до цього дванадцять років був зоомагазин. Я дуже багатьом безхатнім твариночкам допомагала, і лікувала, і годувала. То для мене це, це все, скажімо так. І в мене з дитинства така мрія допомагати тваринкам, чим я наразі займаюсь. І хто там каже, Що, що там каже чи не каже, це діло той, тих людей, але я, я не ображаюсь на такі вислови, але ну, мій канал, я його заснувала для того, щоб допомагати безхатнім тваринкам. Майже усі зароблені гроші з Ютуба я витрачаю на безхатніх тваринок, друзі. І в мене завжди карта під відео, під кожним відео, то буду дуже вдячна, хто нам кидає ці е, копійочки, друзі. А копійочка до копійочки і рубчик, гривночка, гривночка до гривночки і десять гривночків. І можна вже щось купити безхатнім тваринкам поїсти. То отак. Сливи вже імперіал відплодоносили. Дуже класно в цьому році. Прям я задоволена врожаями. Дуже врожайний рік. Слава Боженьки, так, такий мені е, врожай дав дійсно, друзі. Ну, друзі, я все весь сезон обробляла, підживлювала. Ну, я просто так в мене нічого не зростає. До лампочки там посадила та й все. Ні, в мене все обробляється, все поливається. Не жалкую ні води, ні, ні обробок. Так що залишайтеся з нами, будемо з початку сезону все обробляти разом і будемо разом такого, як я у цьому році з величезними врожаями. Єдине, що в мене в цьому році два куща винограду тільки підмерзло, трохи, зовсім трохи. Але вони теж дали величезний просто врожай. Просто величезний, поотходили і все було добре. Ой, люблю цю квіточку, друзі. Воно. О, вже зернятки є, можна збирати, буду обов'язково збирати. Жовта мені саме найбільше подобається, буду висаджувати. А ще ось яка біленька є, теж гарний колір. А ось така, наче замурзана, погляньте, дуже прикольний колір. Так, а це, це, це помаранчева, навірно. А це ще в мене жовтенька. Ну, ось, ви бачите, цар знову тут. Оце була на центральному міському базарі, друзі. Зараз покажу, що я купила. Чому я туди, в принципі, поїхала. Ну, зразу я зайшла в аптеку низьких цін, купила Уролесан. Ще одну коробочку, бо в мене не хватило допити курс лікування. Друзі, в мене ем, ця хвороба нирок, вона кожну восени обострюється, пієлонефрит. Вона хронічна і десь раз на рік, оце в такий час, вона починають боліти нирки. То я вже, ну, я вже знаю, друзі, це декілька років мені приписував лікар оці ліки, то я вже туди не ходжу, попросту це як починаю почувати погано себе, то зразу оце купую. Питали мене, з яким антибіотиком я п'ю уролесан. Ципрофлоксацин, ось о, отакий. Ципрофлоксацин п'ю десять днів.
Зранку і ввечері таблеточку одну. Це п'ятисотка. Отак от. І е, три рази на день п'ю уролесан. Е, він в мене з цукром все добре, то я беру пів чайної ложечки цукру і крапаю е, десь п'ятнадцять-двадцять крапель. І е, три рази на день оце пропиваю місяць. Е, цей п'ю, е, ципрофлоксацин п'ю десять днів, а уролесан п'ю місяць. Оце в мене ще оцю пляшечку вип'ю, та, та й досталь, друзі, буде. Слава Богу. Воно чудо, ви бачите, що? Що воно? Воно, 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 що воно горлопане, ви погляньте, ось, о, чують, друзі. Знаєте, що вони чують? На центра... О, так, Масян. Ну, я ж тут не, не зможу покласти, йди туди. На базар, друзі, їздила. Чесно, друзі, захотілося дуже мені карасиків. Купила карасиків. Е, у нас вони е, коштують вісімдесят гривень за кіло. Я купила, я їх, в принципі, не дуже люблю. Ну, як захочеться, то купую. То мені коли захочеться, купую швидко, бо коли хочеться, більше не захочеться, <laughs> скажімо так. Е, коротше, друзі, оце мені почистили на вісімдесят три гривночки, трохи більше, ніж кіло. Внутрішні я сказала залишити, бо ось у мене масянчик. Голови, хвости повідрізаю, нутрощі і ось, погляньте, що воно чудо робить. І буде в мене, відварю, і масянчик буде з шипуном їсти. Далі, друзі, що я купила? шість качанів кукурудзи по тринадцять гривень, друзі. Трохи менші були, по десять гривень, ну я не вспіла на них. Нащо кукурудзу садить, якщо вона така дешева наразі? тринадцять гривень, друзі, качан. Щас дам. Ще, друзі, дуже захотілося мені сала. Купила оце такого, я дуже люблю на соломці. Отаке, за, таке, ну, такого темного кольору. Не люблю, ще вам кажу, з м'ясом. Не люблю. З м'ясом купую сало тоді, коли я відварю. А так, щоб поїсти, мені подобається, щоб саме сало було. Отаке сало у нас коштувало сьогодні двісті гривень за кіло. То оце на сто вісім гривень заважило. Отакого, бачите, такі два кусінчика. Е, дуже класні. І ще е, в мене вже закінчується е, зерно, зернова суміш, то я ось купила. На центральному міському базарі відро коштує сто десять гривень. Е, тут пшениця, кукуруза і насіння. Більше ніякого зерна немає. Ото як я купувала на Карачунах, дядько привозив сто двадцять гривень відро. Там ще й декілька зерен було, а тут тільки оце три.
І на центральному міському базарі відра не десятилітрові, а трохи менше, друзі, я вже побачила. По всьому городові, друзі, посіяла гірчицю, десь раніше, десь пізніше, але вся сходить, все добре. Я купувала п'ятдесят п'ять гривень за кіло гірчицю, то воно, бачите, там, де перець гіркий, вже більш більша, тут трохи менша, воно чудо, за мною біжить всюди. Хвостик. Хвостик мій, да, Тайсон? Моє сонечко. Цибулька батун, ось яка гарна. Зелена, без усіляких болячок. То просто вона посухла, бо перед цим мені писали, то вона хвора, побризкайте, обробіть її. Ні, я попросту суху зрізала. В принципі, всю я суху під корінь, отаково десь примерно зрізала. І нова пішла е, отаково повністю зелена-зелена, прям класна. І то, ну, вона постійно, друзі, яка б спека не була, вона постійно, ну, на зелень можливо її назрізати. Так, на цьому, е, на цьому оце кусінчику, друзі, в мене малина ремонтантна, але вона вже тут більше десяти років на одному місці, в общем, я її прибираю. Е, прибираю повністю. Е, навіть корінчики перебираю руками, щоб жодного корінчика не залишилось. Не знаю, що я буду тут висаджувати на слідуючий сезон, але я її прибираю. Бачите, а це я попросту обрізаю на початку, перед тим, як... Це, друзі, це, в принципі, не за один, не дуже швидко робиться, бо треба перебрати навіть манюсінькі корінці, бо вона на слідуючий рік дасть пагони. То я оце десь метра по два, по три отаково в день перекопую, бо і треба і саму малину, і самі корінці перебрати, щоб жодного не залишилось. Оце я її обрізую потрохи для того, щоб ну, ці пагони, зараз дуже мало зеленої травички, то я кидаю курям. Все одно її викидати, яка різниця. Так, все, нарізала одну кучку та піду дам курям трохи пізніше. А, чудо, чудо моє. Під абрикосою тут теж ось пограблила, не копала, друзі, просто пограблила. І теж засіяла е, цю гірчицю. Ось просто поверху порозкидала, воно, бачите, отаково. Завтра великий дощ у нас на цілий день стоїть, дай Бог, що буде, то, в общем, все воно е, ну, добряче оце тут. І тут полуничка, по полунички теж посипала гірчицю, і все воно добре посходить. Тут кусінчик теж, друзі, е, посіяла гірчицю. Тут в мене монгольський карлик зростав, ось така вже величенька гірчичка. І, а, о, воно, бачите, яку яму, яке мале, яку яму собі риє на, для туалету. Ну, ну не чудо оце.
Ну, не чудо, ну як це не любить отаких манесеньких куколочок, та й великих, ну вони ж це наша радість, друзі, це, це душа. Є. Відношення до тварини людини – це людська душа. Якщо людина погано відноситься до тварини, я таких людей обходжу стороною. Це злі люди, погані люди, я таких не люблю. Вибачайте. Так, ось, ось, друзі, це я ремонтантну малину. Тут у мене е, обична малина літня, савдеповська, я на неї кажу. А тут вже починається ремонтантна трохи, отакий кусінчик. То у мене оце болячки були у малини, вона попропадала. І ото я з того місця, де перекопую, викидаю, я декілька кущиків, ось, бачите, декілька кущиків сюди попересаджувала. Я так обрізала її невеличку, десь сантиметрів двадцять ось. Листя поприбирала, лише ось, бачите, бруньки все одно, ну, залишаються, бруньки ж я не буду торкатися. Ну, ось отак, і тут іще. І оце так в мене цеглою я обгородила, щоб було вдобно і поливати малину, і мульчувати. Потім обов'язково буду мульчувати, бо малина без мульчі не буде плодоносити, бо, ну, дуже жарко. У нас в регіоні, в Кривому Розі, спека, просто спека капець яка, просто спека неможлива. Друга посадка томатів гномів перцевидний смугастий. Отаково виглядає. Ну, щось мені, друзі, щось я, е, щось мені кажеться, що толку з них не буде. Скоріше за все, я їх повикидаю, бо ось погляньте, е, не хочуть вони чіпляти цей е, помідорчики, щось воно скидає, воно скидає і скидає. Не знаю, що воно. Е, хай трохи ще оце дощик пройде, може щось дощик їм дасть, чи мінус, чи плюс, подивлюся, а там вже буде видно, друзі. Так, з цього боку вже ось де в мене гіркий перчик, тут посаджений, грушка ось дуже врожайна. Ну, все, все, все в цьому році врожайне. І тут ось огірчиця, друзі, показую вам, нічого, ніяких мошок, блошок, білокрилок в мене не літає. В мене все добре, друзі, не знаю, у кого там що літає. Ця новиночка чорного перчику, що в мене два кущики. Друзі, я вам казала, що, скоріше за все, він буде чорний завжди, але ні, все-таки в повній стиглості, бачите, він стає червоним. Але отакий на початку, я його куштувала, дуже гіркий. І в такій стадії дуже гіркий, а в такій стадії обше дуже гіркий. Ну, у мене декілька сортів, друзі, потім буду все вам показувати, які сорти буду продавати, в принципі. Це в мене ось новиночка, такий длинненький. Не знаю, друзі, назви, теж гіркий, навіть от в такому стані він гіркий, не, не мало гіркий, а гіркий прям. Бо замовляла одні, а, а вийшли, виходить, другі. Ще, друзі, читала один коментар, одна жінка мені написала. Ви мене теж обманули, я у вас заказувала солодкий перець, а ви мені е, черік гіркий поклали. Ви не могли в мене замовляти солодкий перець, бо я насіння солодкого перцю ніколи не продавала.
Може, буду на слідучий рік ним займатися. Може. Це, це ще я, я попросту я висаджую тільки гібриди солодкого перцю для себе. І то не кожен рік. Я вважаю, що його ліпше купити. Ну, я не хочу на підвіконні гратися ще з ним. Я вирощую на продаж лише насіння томатів сортових і насіння гіркого перцю. Солодкого я ніколи не збирала навіть, а тим паче не продавала. Так що не пишіть дурню, будь ласка. Друга посадка ранньостиглого монгольського карлику. Отакого виглядає вже, він, бачите, розкущується, розлазиться. Отакого, не знаю, що з нього буде. Так, о, все, і тут вже бачу, ось, бачите, погляньте, видно, помідорчик є. Слава Богу, це вже на другому кущику я побачила. І тут десь я, я бачила, а, ось, ось вже такий величенький, погляньте, ось, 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 ось зав'язався. Ну, з монгольського карлика скоріше щось буде. Я, якщо будуть дуже холодні ночі, закрию плівочкою, поставлю дуги. Ну, наразі тепло вночі, то ну, не, не, не холодно для томатів. Ще, ще не така температура, щоб його зачиняти. Коли буде дуже холодно, то зачиню. Наразі хай, хай отаково, друзі, буде. Тут в мене теж ось е, зростає. <laughs> Зростає шипучка. Е, теж зростає тут в мене ось сидерат. Так, огірочки. О, а тут Тайсону, ну бачите, що мені повалявся, бідні огірки. Ну нічого, воно, огірків ціла купа, треба вирвати. Воно, воно, бачите, отаково. Це в мене на землі такі огірочки. Е, то топ-селер. Оце топ-селер, друзі, зростає отакий огірочок. Е, це Мар'їнгай. Отаково. Теж гарні огірочки. Це я експериментую. Щось підв'язую, щось на землі. Ну, ось на осінь посадка мені дуже сподобалась. Величезні врожаї збирали. Навіть для консервування і квашення я буду збирати іменно з осінніх огірочків. Ось виноград той кущ, що замерз на, навесні. Погляньте, скільки винограду. Ану, погляньте. Просто бачено, не бачено. Воно ціла купа. Такий вовін. Ще зеленкуватий. Ммм, а солодкий вже капець. Ммм. Але ще трохи зеленкуватий, хай повисить. Не знаю, що буду з ним робити. Сьогодні, друзі, до речі, була на центральному міському базарі. Людей зовсім нема, дуже мало покупців. Ті люди вже бідні продають за безцінки помідори і по двадцять гривень, і по п'ятнадцять дивилася. Виноград і по десять гривень, і по сім гривень продають. Ні, ну є такі, що стоять там по сто п'ятдесят, поставили цінники, так до них зовсім ніхто не підходить. Ну, в общем, в цьому році все вродило, то і ціни такі, і, ну, низькі, і, і людей дуже мало. О, ранкова роса, ось жовтенька, яка класна.
Харітейдж повалявся, ой Боже, треба ще підв'язати. Погляньте, малинка. Ой, чудо моє. Так, це Цезар огірочок на підв'язці. Ну, друзі, бачите, вже жовтіє листя. Ну, вже для огірка, в принципі, вже ночі більш холодні, йому, йому не так подобається. Ось у помідори ще в мене є. Воно, воно зростають. Це ті, що з пасинків, друзі, я висаджувала, ото залишилось. Воно один кущ зовсім тільки квітнути почав, щось зав'язує. Ну, хай буде. Хай буде, це мої експерименти. Це ось огірочок Ємеля. Ну, да, ось, бачите, вже листики такі, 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 що такі. То напала на них борошниста роса, я поприскала топазом. Але, бачите, вже листячко і трохи жовтіть почало. Ну, вже, вже ж, бачите, вже, вже до холодів усе йде. О, шпінат вже якийсь здоровий, бо писали мені, що не встигне він вирости. Ні, друзі, бачите, встиг. Ось у моя рука, отакого він виріс, буду потрохи вже щипати, бо я його дуже люблю. Редисочка. Редиска, друзі, я сіяла редиску сора. Вона не стрілкується і кожна, майже кожна зав'язується. То вона отакого виглядає. Але ще, ну, ще, ще немає врожаю. Щавлик воно, петрушечка, кріп, ось який гарний. Боюся, друзі, не знаю, що робити, бо на завтра ливень передають, щоб його не прибило до землі. Перчик солодкий. Друзі, дуже пізно посадила у цьому році. Ну, на підвіконні не гралася, то, то він отакого пізно тільки почав мене плодоносити. То я й не хочу з солодким перцем і з баклажанами займатися, друзі, тільки для себе висаджую. Так, зараз воно курочкам дамо малинку, да? Курочки, ви за мною йдете? Чудики мої. А ну, пошли. Бігом, бігом до курничка. Типа, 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 типа. Типа, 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 типа. А ну, хай отут кину, хай клюють. Ано, Петька Сірік заховався від мене, там воно вчора кидала, треба поприбирати оту пагони малини. Ось, о. І шипучка до курей. А курі її бояться, до речі. Воно таке мале, а курі її бояться. Водичка стоїть, треба долити, воно водичку чистеньку. Груші ріжу, друзі, кидаю їм, все їдять, яблучка, все їдять. Друзі, всім величезне дякую, хто дивиться наш канал, хто підписується на наш канал, хто розповсюджує наші відео. Дуже всім велике дякую. Низький уклін та велике дякую нашим дорогим захисникам та захисницям за таку тяжку працю в такий тяжкий час. Хай усім щастить, миру, добра, теплого та ясного сонечка.